Так, якщо за місяць продати 100, а то й 200 пар безпровідних наушників AirPods Pro 2, то брак у нас 1-2%. Тобто одна-дві пари по-любому будуть браковані. Приїхало нам повернення, клієнт відправив нам наушнички, не працює правий наушник. Зараз ми їх розпакуємо і подивимось. Можливо, вони просто банально не заряджені або не заряджені неправильно, тому що наушники потрібно заряджати так, як пише під кришкою кейсу. Це у нас 5 вольт 1 ампер простим звичайним блочком. За це ми вже дуже багато раз наголошували, і зараз вам покажемо, де дивитися ту потрібну напругу, якою потрібно заряджати. Дуже класно наушники запаковані, отак треба і пакувати. Отак, як бачите, отак і пакуйте. Так, в нас наушнички, значить, наушнички, наушнички, наушнички. Давайте візьмемо, порівняємо коробочки. Значить, серійний номер LF19, беремо наші. Ось наші LF19, да, це наушники з нашої партії, це наші наушники. Далі, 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 далі. Далі в нас беремо їх, відкриваємо. Ось в такому стані вони вже приїхали, без відривних смужок. Серійний номер, бачите, гравіювання, точніше штрих-код є під кришкою кейсу, як в оригінальних. Далі в нас ваночка з бортиками, як в оригінальних, з оригінальними надписами, з всіма примірниками, 4 примірника це має бути, з заокругленими краями, з яблучком, як в оригінальних. Далі самі наушники, запаковані в такому коконі, має бути ще такий кокон. Тут він у нас відсутній. І динамік працює, є анімаційне віконечко та Type-C зарядочка. Також місце прив'язати петлю. І коли ми відкриваємо наушники, у нас, бачите, засвічується зелений індикатор. Він може світити червоним та зеленим. Ось також дивимося, витягуємо наушники і зараз будемо їх тестувати, перевіряти, що саме не так, чому саме не працює правий наушник. Адже в цих наушниках правий не працює. Їх повернули нам на повернення, нагадаємо, хто дивиться сторіси з цієї секунди. Картонна ваночка. Кабель, бачите, не розпаковувався. Кабель, мав показати вам, як правильно заряджати. Дивіться, витягуємо наушник з правої сторони, ось тут надписи. Вони тут не просто так, ці надписи. На надписах у нас ось світиться, точніше написано, заряджати потрібно 5 вольт 1 ампер. Це простим звичайним блочком. Тобто беремо кабель USB Type-C, одну сторону Type-C кабеля підключаємо в наші наушники. Це може бути будь-який кабель, головне, щоб проводив ток Type-C. Ось так підключили. А інша сторона це має бути USB, тому що тут, як пише 5 вольт 1 ампер, блочок має 5 вольт 1 ампер. Який це блочок, зараз покажемо в наступному відео, і ви побачите, як правильно заряджати такі наушники.
Ось він, USB блочок, на якому пише Output. Ось тут надписи 5 вольт 1 ампер, тобто надписи на блочку і надписи під кришкою кейсу мають збігатися. Розетка видає 220 вольт, перетворює блочок в 5 вольт 1 ампер, видає по кабелю в наушники, так як пише під наушниками ось тут під кришкою кейсу 5 вольт 1 ампер. І це називається правильне заряджання. Це означає, що ваші наушники довго, класно прослужать. Но якщо використовувати той кабель, який лежить в комплекті, тут він лежить теоретично такий, як в Apple, адже це ж не оригінал. В оригінала чим відрізняється оригінал від копії? В оригінала є контролер живлення, а в копії його немає. Тому комплектацію всі хочуть бачити таку, як в оригінала, всі хочуть бачити кабель тканевий з Type-C, такий самий, як в оригінала, але теоретично він тут лежить, щоб комплектація була максимально як в оригінала. Але таким блочком якось, як в оригінала, заряджати ці наушнички не можна, тому що тут у нас пише 5 вольт 3 ампери, що вдвічі перевищає норму, тобто потрібно 5 вольт 1 ампер, а в нас на блочку 5 вольт 3 ампери. Тому таким блочком ми не заряджаємо. Якщо заряджаємо, то наушники злітають з гарантії. Якщо таким блочком заряджаємо, він коштує 100 гривень, може бути будь-якої фірми, виробника, будь-якого дизайну. Головне, щоб на ньому писало 5 вольт 1 ампер. До речі, в кожному магазині є такі в продажі блочки. Ми рекомендуємо обов'язково заряджати колонки, смарт-годинники, електробритви, тримери, шмімери і так далі, і так далі, наушники, фітнес-годинники тільки таким блочком. І тоді ваша техніка прослужить дуже довго. Так, зараз дивимося, що тут так, не так, перевіряємо і будемо ставити висновок на ці наушники. Ось дивіться, легенький лайфхак, як перевірити, чи працює лівий та правий наушник. Кейс у нас заряджаємо повністю, зеленим кольором світить, означає, що заряджений. Далі, при відкритті кришки індикатор знову загоряється зеленим, гасне. І тоді ми ось так перевіряємо. Беремо наушник зліва, наприклад, лівий наушник, дочекаємося, поки погасне зелений індикатор, ось він погас. Зліва витягнули, загорівся, вставили, ще раз загорівся, світиться і зараз погасне, погас. І тепер дивіться, справа, тобто лівий працює, справа наушник, бачите, загорівся і ще раз загорівся, працює. А тепер беремо неробочий наушник, дивіться, беремо неробочий наушник. Зараз ще раз хай погасне. Дивіться, дивіться, дивіться. Беремо неробочий наушник, витягуємо, не загорілось. Вставляємо, не загорілось. Означає, що наушник розряджений або не працює. В такому випадку ставимо наушник на зарядку і чекаємо результатів. Після зарядки пробуємо ось так само перевірити і підключити його до телефону.
Ще як варіант, після зарядки ставимо наушник в кейс, закриваємо кришку кейсу, дочекаємося, поки загасне у нас індикатор, ще раз відкриваємо кришку кейсу, затримуємо кнопочку і тримаємо на перезавантаження, буде горіти білим кольором. Чуєте, запікав динамік. І тримаємо, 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 наушники перезавантажуємо. Тепер вже пішло перезавантаження, запускаються заново, вже загоріло зеленим, білим, червоним і знову білим. Ось, тепер вони готові до використання. Відпускаємо палець, приблизно 20-30 секунд потрібно це потримати. До речі, наушники на магніті не вилітають з кейсу, навіть якщо ось так постаратися, кришечка самовільно не падає. І далі ось перезавантажили, а тепер давайте будемо їх підключати і пробувати після зарядки. Так, після зарядки, після перевірки давайте тепер будемо пробувати. Беремо телефон, вмикаємо Bluetooth, відкриваємо наушники. У нас пікнув динамік. Є таке діло. Наушники у нас ще активуються. Чекаємо. Заходимо в Bluetooth. Дивимося AirPods Pro. Підключаємо. Є. Підключились. Характерний звук про це прозвучав для нас. Далі в налаштуваннях, дивіться, наушнички витягуємо ще раз, пробуємо. Вони мають ось тут в налаштуваннях в нас підключені, бачите, 100% зарядження, зарядили їх. І тепер, коли вставляємо назад, є, мигає, працює правий теоретично, працює лівий. А тепер перевіримо на практиці. Візьмемо і підключимо. Тепер, дивіться, б'ється навіть гарантія у нас до 27-го року з цієї партії. Наступна партія буде трішечки інші цифри, числа. Також серійники ось так пробиваються лівого правого наушника. Три серійника б'ються. І тепер давайте підключимо музичку і побачимо, що нам видасть наушник, який у нас був під знаком питання. Тобто правий наушник у нас не працював.
Ну что, друзья, полиция, украинские
Так. Давайте музику нажмемо. Давайте, в принципі, яку-небудь. Грає на телефоні. Тепер дістаємо наушники, ніби ми їх ставили в вуха. Бачите, підключено. Датчики вуха активувались. До речі, в наушниках є датчики вуха. І тепер приторкаємо лівий. Грає. Правий. Є, грає. Піднесу я вам правий до мікрофона.
Піднесу я вам правий до мікрофона, і ви самі зараз все почуєте. Це я лівий тримаю, правий зараз біля мікрофона. Тепер міняємо лівий. Ага, стоп. Треба вставити вуха. Ну, перчатки вони слабо слухаються. Тепер два наушника. Є, працюють обидва наушники. Тепер все готово, відправляємо клієнту назад. Тобто наушники ми зарядили і наголошуємо обов'язково. Потрібно заряджати наушники блочком 5 вольт 1 ампер. Це ось такий блочок біленький, і тоді ваші наушники дуже довго прослужать. Якщо ви будете заряджати ось таким блочком, це порушення правил експлуатації, такі наушники не підлягають поверненню та обміну і може бути пошкоджений кейс, лівий або правий наушник. Батарея маленька, вона просто банально перегорить від такого блочка, тому що блочок – це швидка зарядка, Fast Charge, Quick Charge 3.0, Power Delivery, USB-C, і вона зіпсує ваші наушники, колонки, фітнес-годинники, смарт-годинники. Це вже перевірено практикою, тому таке не використовуємо лише для зарядки телефонів, які підтримують швидку зарядку. Наушники у нас копії, тому вони не підтримують швидку зарядку, вони не мають контролера живлення, тому потрібно залишається заряджати ось таким 5 вольт 1 ампер блочком. Чому так? Тому що сам виробник навіть під кришкою кейсу вам це написав. А в смарт-годинниках це вже пишуть і в інструкцію, як ми вже попросили, а в компанія Walker навіть вказує це на українській мові окремим абзацом. Все працює. Зараз ще раз все перепровіримо, відправимо клієнту назад ці наушники. Клієнт буде задоволений, буде слухати, насолоджуватися якісною музикою. Хто ще не придбав AirPods Pro друге покоління, маєте можливість написати нам в Директ. До речі, анімаційка чи вискакує? Да, вискакує. Ось так беремо наушники і бачите, анімаційка вже в секунді у нас відкрилася. Є. Давайте ще раз, дивіться, виключаю, відкриваю, і в секунді вона вискочила. Є анімаційка, вона працює. Можливо, не на всіх ваших іосах.